Іване, от буквально до того, як ви долучилися до нашого ефіру і ділилися інформацією від Центру супротиву, та, який розповідав про те, що проводиться чи планується проведення, продовження насильницької мобілізації на тимчасово окупованих територіях. Ми ж розуміємо, що, звісно, там лишаються як жінки, так і чоловіки. Хтось навіть, ми бачили ці жахливі повідомлення, вимушено повертається на ці небезпечні території. Але тут найголовніше зрозуміти, українці не зрадники. Ну, тобто є ті, хто відверто чекали руського миру, але здебільшого це люди, які вимушено опинилися в окупації. Чи їх ламають через коліна, чи їм погрожують? Яким чином відбувається ця насильницька мобілізація? Що вам відомо?
Так, дивіться, перше, що є, ну, насильницьке, це коли роблять обходи поквартирні, побудинкові, чоловік, чоловік забрали, вивезли. Кому пощастило не потрапити на підвал, як вони кажуть, той потрапив до війська. Хоча тут важко сказати, кому, кому пощастило, ну, з цих двох варіантів більше. Але здебільшого використовується насильницький варіант трішки по-іншому. Коли без працевлаштування ти не можеш отримати будь-яку послугу на території окупованих цих ось, ну, псевдоутворень, починаючи від, там, не знаю, там, зарплатня. Тобто, якщо ти хочеш працевлаштуватися, ти повинен отримати паспорт, ну, Д Н Р, Російської Федерації, щоб банально не померти з голоду. Окей, там можна було протриматися місяць, два, три, але потім стає питання працевлаштування, ти влаштовуєшся на роботу, отримуєш паспорт і одразу підпадаєш під мобілізацію, тільки отримуєш паспорт громадянина Російської Федерації. Плюс, що росіяни таким чином що роблять? Вони змушують українців отримувати паспорти і одразу їм пояснюють: бачиш, ти взяв паспорт, а про тебе вже на тій стороні, на нашій, знають, і ти тепер для них зрадник, тому в тебе іншого варіанту немає, як продовжувати служити нам і сподіватися, що ми тебе там, ну, не передамо тій стороні, або та сторона до тебе не дотягнеться. Тобто це такий класичний варіант. Ну і, звісно, гроші, гроші ніхто, ніхто не відміняв.
Та, то знаєте, ми ж з вами свідки, пане Іване, однаково отримуємо всю цю інформацію того, як росіяни безкінечно розганяють тему нашої насильницької мобілізації. Я це вже цитувала і ще раз скажу, ізраїльський військовий аналітик і військовий Ігаль Левін, він якось сказав, що, друзі, в жодній країні світу немає мобілізації за бажанням. Вона скрізь така, просто скрізь. Коли на тебе напали, то, в принципі, держава себе захищає. Він каже, що ви думаєте, що в Ізраїлі хочуть дівчата та хлопчики воювати? Ні, вони хочуть займатися чим завгодно, але правила є правила. Тож у нас відбувається наша мобілізація від першого дня повномасштабного вторгнення. Але росіяни деякі історії, які справді не підпадають якомусь логічному розумінню, вони використовують проти нас. І починається оцей гвалт псевдоблогерів, псевдозахисників, які розповідають, Боже, як погано в Україні. То може ще раз і ще раз треба, пане Іване, отак показати на прикладі, що таке насильницька мобілізація, коли нічого ти не можеш отримати, коли ворог використовує наших людей, щоб нищити наших людей інших і наші території. Може, ми мало про це говоримо?
Ну, дивіться, ну, тут давайте будемо справедливими. Я хочу бути справедливим. На жаль, у нас є всередині свої проблеми, якими Російська Федерація просто користується.
Звісно.
Вона, ну, ще це, можливо, в перші місяці вони щось там вигадували, їх називали, в мережі називають баклан-фільм, ну, коли там повністю вигадане все, воно імпровізоване, знято відверто погано, і наші дописувачі кажуть, за сценарій єдини, одиничка, за там зйомку двієчка і так далі, і так далі. Але здебільшого зараз вони використовують наші внутрішні проблеми, дивляться просто порядок денний, зранку новин, ага, оце, оце, це проблема, і просто їх загортають правильно і подають правильно так, щоб, ну, українське суспільство це споживало. Але всередині це все наше, власне, українське. Ну, давайте так. Ну, ну, не, не є російською спецоперацією, коли нашим окремим воєнкомам підкидають мільйони доларів готівки, бі ем дабл ю, розкошні маєтки.
Є.
Ну, давайте відверто. Люди це все бачать. Вони бачать, ага, тобто головний психіатр Збройних сил України, якого буквально нещодавно було вдруге затримано на хабарі, і хтось з дописувачів чудово відмітив, коли в дві тисячі сімнадцятому році цю людину затримали, перед ним лежали стоси готівки гривні, да, то зараз вже...
Та, там щось п'ятдесят, п'ятдесят чотири тисячі.
А зараз це були вже, ну, була вже валюта. Як бачите, як змінилися часи. Ну, це ж не росіяни нам підкинули, це ж не агент Еф Ес Бе, що який умисно взяв готівку і його було схоплено. Це наші внутрішні історії, вони працюють проти нас. Люди бачать, ага, тобто окей, тобто тут воєнком собі там з готівкою, тут е, очільниця МСЕК теж готівки не може пояснити, звідки вона взялася, а ти йди воюй. Ну, звісно, це працює дійсно проти нас. Ми повинні, повинні бути чесними саме з собою.
Окей, тоді є інша історія чи інша сторона цієї ситуації. Це оці навіть не підпали, а вибухи, які відбувалися біля Т Ц К. Ви знаєте, що, ну, принаймні, поліція стверджує, що це такі спецоперації Росії, які шукають, зокрема, через соціальні мережі, через телеграм-канали з маргіналізованих і не тільки українців, чи якісь тут їхні агенти працюють, і що це їхніх рук справа. Якщо, пане Іване, ми вже ведемо з вами абсолютно відверту розмову, то чи ви погоджуєтесь з такою оцінкою, що це справді оце сто відсотків російська операція?
Рука росіян сто відсотків. Тут руки росіян навіть без, ну, сто десять відсотків. Давайте так. Вони шукають людей. Ну, до речі, до цього шукали за гроші, ну, на підробіток, то дай координати, то розкажи, де блокпост стоїть, то де військові переміщуються, то посиди, посиди біля вікна, по, поспостерігай, як вони взад-вперед, якщо це прикордонні регіони, прифронтові, плюс-мінус. Це все було. Підпали теж було, це все Російська Федерація взагалі, ну, беззаперечно. Ес бе у, до речі, затримала сто відсотків, сто, без, без перебільшення, сто відсотків людей, які приймали участь в підпалах, і вони на різних стадіях судового процесу. Хтось під слідством, хтось е, ну, судовий розгляд, хтось вже отримав свої вироки. Це, це, це є. З приводу цих ось детонацій, якщо перший випадок можна було розглядати, ну, знаєте, ну, приблизно, може щось там неправильно людина цю, цю вибухівку щось склала, натиснула, і він підірвався самостійно, то був і другий випадок. Третій випадок був попереджений, якщо не помиляюся, це було десь на Рівненщині. Затримали цих горе суїцидальників. Але в чому нюанс? Я припускаю, чому Російська Федерація пішла саме на такий крок. Поясню. Просто так взяти вибухівку в Україні неможливо. Попри те, що у нас де йде війна, здавалося б, що чорний ринок, ну, він не такий вже й чорний, не такий вже й великий, просто так придбати декілька кілограмів тротилу або там декілька шашок тротилових, це, це, це складно, це непросто, це архіскладно. Якщо там набої до стрілецької зброї можна, якщо пістолет можна, то вибухівка – це вже окрема історія. Російська Федерація має дуже обмежену кількість каналів, яким чином можна в Україну це передати. Десь через лінію кордону перемістити, якась людина зловить. Я припускаю, що таких каналів постачання вибухівки з Росії можливо штук п'ять. Тобто дуже обмежена кількість, і Російська Федерація виходить з якої логіки? Якщо дати людині, українцю, цю вибухівку, він піде, закладе під Т Ц К, підірве, його затримують, розказує людина, ну, затриманий, де він взяв, там, умовно, якийсь там Михайло Іванович, вулиця, там, не знаю, там, Кулєбіна, п'ятнадцять, о, все, розкрили російський канал. Ні, нам це не підходить. Або, навпаки, людину затримали, людина розказує, та я, мені сказали взяти, поїхати, наприклад, там, Харківська область, умовний Чугуївський район, лісополоса така-та, лісосмуга, перепрошую, пеньок там номер п'ятнадцять, під ним там все лежить, там влаштоване сховище, таке тайничок. Ну, що може зробити С Б У? Просто поспостерігати два-три місяці, хто приходить за цією схованкою, і просто затримати цих людей, хто закладає і хто забирає. Росіянам це не потрібно, тому я припускаю, що вони роблять one-way ticket. Тобто людина взяла з сховища цю вибухівку, прийшла до Т Ц К, в, в режимі відеоконференції, ну, мобільний телефон це знімає, росіяни з того боку переконалися, ага, зайшов, а, ось тут, тепер пора, огонь. І вибухає цей пристрій, знищуючи свідка і знищуючи військовослужбовців Т Ц К.
Ну, давайте так, пане Іване, ваші колишні колеги за останні роки, за роки повномасштабного вторгнення, великою мірою виправили свій імідж. Не завжди Ес Бе У любила, як і, в принципі, спецслужби і правоохоронні органи, але спецоперації, за якими стоїть Ес Бе У, вони справді захоплюють не тільки українців, а й увесь світ. Тож я сподіваюся, що, власне, і оцей новий кейс, чи новий старий кейс їм вдасться зупинити, і більше таких трагедій не буде. Ми сподіваємося дуже сильно на Ес Бе У. І дякуємо вам за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Друзі, Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України у попередні роки. Ну і під